Святих у цілах нашого, Господи Ісуса Христе, Боже наш, помилий нас. Амінь. Христос Воскрес із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос Воскрес із мертвих смертю, у смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос Воскрес із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилий нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилий нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилий нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилий нас, Господи, очисти, гріхи наші, владико просте, Беззаконня наші. Святий завітай, і стіни, немочі наші, імене Твого ради. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим і накладай нас у спокосу, але везли нас від лукавого. Амінь. Нині, Вселенна радується, бо на престолі серце Спасителя в палом'ї вогнанням видніє, усіх призиваючи до Божественного пристановища, де болі душ і тіл стіляються. Ради цього призови мене спаси. Пробачивши мої прогрішення, величаємо тебе, життя, Христе, Христи, Богу Ти нас бути причасниками, щедрот Пресвятого серця Твого, ще віддам Господаві за все, що Він воздав мені. Величаємо тебе, життя, Христе, Христи, Богу Ти нас бути причасниками, щедрот Пресвятого серця Твого. На нього уповає серце моє, і Він допоможе мені. Величаємо тебе, життя, давчи Христе, було достоїв ти нас бути причасниками, щедрот присвятого серця Твого. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обнутрі моєму. Величаємо тебе, життя, давчи Христе, було достоїв ти нас бути причасниками, щедро присвятого серця Твого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Винечаємо тебе, життя, давчи Христе, Бога достоїв Тебе з бути причасниками, щедрот для серця Твого, поскликніте, Господа, і вся земля, співайте, співайте і ж імені Його, віддайте славу, хвалі Його. Ося земля нехай поклониться тобі і співає тобі. Нехай же співає імені Твоєму Всевишній. Зкликніте, Господе, і вся земля. Співайте, співайте ж імені Його, відайте славу, хвалі Його. І усе, що живе, живе, нехай хвалите Господи. Хваліте Богу, у святині Його, хваліте Його, у твердині себе Його, у усе, все, що, що живе, нехай хвалить, Господа, від матерія святого Євангелія читання. Слава, слава тобі, Господи, Господи, слава тобі. Той час сказав Господь, все передене мені моїм Отцем, і ніхто не знає сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім сина, такому сенс хоче відкрити. Придіть до мене всі втомлені обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо Моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшення душам вашим. Ярмобо моє любе і мій легкий. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Ісусе, сину Бога живого, що відкрив щедрати присвятого серця свого, помилуй і спаси тих, що тебе величають. О, найсвятіше що серце Ісуса, помилуй нас, серце Ісуса, красота присвітла і спаси тих, що тебе величають. О, найсвятіше серце Ісуса помилуй нас. Серце Ісуса, сила непереможна. Помилуй і спаси тих, що тебе величають. О, найсвятіше серце Ісуса помилуй нас. Серце Ісуса, любова не Помилуй і спаси тих, що тебе величають. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, веселости серце мого. Помали спаси тих, те, що тебе величають, по найсвятійше серце Ісуса помилуй нас. Серце Ісуса втомлених допомог. Помилий спаси тих, те, що тебе величають. Понайсвятійше серце Ісуса помилуй нас. Серце Ісуса, джерело дівства. Помилуй і спаси тих, що Тебе величають. О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, очисти розумі від пустих помислів. Помилуй і спаси тих, що Тебе величають. О найсвятіше, О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй, помилуй нас. нас. Серце Ісуса, охорони серце від відбори і лукавих, помилуй спаси тих, що тебе величають. Серце, серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй спаси тих, що тебе величають. О найсвятіше, серце Ісуса, поглайдуй нас. Серце Ісуса, надія у смерті моїй, помилуй спаси тих, що тебе величають. О святіше серце Ісуса, помилуй нас, серце Ісуса, потіхо моя на суді Твоїм помилуй, спаси тих, що тебе величає. О святіше серце Ісуса, помилуй нас, До всіх взиваєш ти, Ісусе, прийдіть до мене, всі втомлені, і обтяжені, і я заспокою вас, тому відкрий нам двері серця свого, бо ми успіхуємо щедроти твої і прагнемо ласк твоїх. Щоб ми не стали ми огорнені, звільнились від усякої напасті, скорботи і нужди, і небесного миру досягли. Молитви, Моді Господа, віддам перед усіма людьми Його. Радуйся, серце Ісуса, двері, двері єдині божественного входу до спасіння. Ми тобі в жертву обіцяємося, закони твої не пересувати, ані дияволу, ані світу, ані тілу нашому не доводжати. Тільки тобі єдиному служити, Раду Того, молимось Тобі, відкиня з від свого серця, а ми не померли. Скажу ім'я Твоє, брата моїм, посеред церкви прославлю тебе, а радуйся серце Ісуса, камені дорогоцінний, що щоб прикрашає престоли Твоїх церков, тобі віддаємо все наше Іство, щоб прийняти володіння над нами. З'єднав нас своєю любов'ю і вчинив нас храмом своїм, слава душа, наша грішна і пристрасна жахнулася славне Твоє таїнство, з вірою і на ділах Твоїх, дивне й в серце свого. Пресвята серце Ісуса, джерело всякого добра, припадаю до Тебе з поклоном і любов'ю, жалію щиро за всі мої гріхи. І віддаю тобі своє серце, зроби його покірним, терпеливим, чистим і послушним усьому, чого ти від нього бажаєш. Та, Ісусе, щоб я жила у тобі і для тебе. Охороняй мене в небезпеках, потішай угорю, у горю, дай здоров'я, допомагай в усіх працях і дозволь мені в власті твоїй і свято вмерти. Амінь. Світи, світи слава Ірусалими. Слава Богу Господня на тобі заселяла, раді нині, і веселиться сіони, а ти чиста Богородиця втішася, воскрес Сином Сина Твого. Христос Воскрес і смерть Твої смертью і смерть, смерть подолав. І тим, що в життя дарував, Господи помилуй! смертвих смерті, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос, Господи, помилуй, Господи, помедуй, Господи, помалюй, благослове. Волит вами святих оців наших, Господи Ісуса Христе, Боже наш, помилуй нас. Амі. Христос Воскрес і смертвих смертю смерть подолав. І тим, що в гробах життя дарував. Христос Воскрес і смертвих смертю смерть подолав. І тим, що в гробах життя дарував. Христос Воскрес і смертвих смертю смерть подолав. І тим, що в гробах життя дарував. І нам дарував життя вічне. Поклоняємось його на третій день Воскресіння. Воскресінню.